Пацієнтки часто кажуть мені: "Я хочу більш пружну, зволожену шкіру, але до ін'єкцій та болю я не готова". Звучить неможливо, правда? Але з технологією bione це вже реальність. Це сучасна процедура омолодження обличчя та шиї, яка працює без болю, без проколів і зовсім не має реабілітації. В її основі запатентоване поєднання вакууму, електромагнітних полів та електростимуляції. Ця технологія довела свою ефективність у численних дослідженнях. Після процедури помітно розгладжуються зморшки, шкіра стає більш пружною та зволоженою, нормалізується жирність та вирівнюється тон. Ефект ви побачите вже після перших сеансів, а тривалість результату до одного року. Найголовніше, ви не відчуєте жодного дискомфорту. Ви можете зробити її в свою обідню перерву та одразу можете повернутися до своїх звичайних справ. Переконайтесь в ефективності процедури особисто. Для запису пишіть у Директ.